Доброго ранку. Сьогодні понеділок і треба приступати до роботи. Маю поприбирати будиночки. Зараз я вам покажу, чим я прибираю. І цей будиночок покажу. Ось цим я буду мити кабіну Cillit Bang. Кротиком унітаз. Це все умивальники миємо сіфом. Що в нас ще? Сало від гриба, але немає тут нічого, плісняви ніякої. Це дуже добра штука для холодильника, для мікрохвильовки, і запаху немає. Це теж миємо. Умивальники, отаке всяке. Що таке страшненьке, подрипане. Ну, Людвіг, то, звичайно, до миття посуди. Ось цей будиночок. Зараз буду прибирати. Покажу вам. Телевізор гарний великий, тумбочка, два обігрівача. Це якщо холодно, це включають. На другий поверх і на перший. Шафка така. Вішачки висять. Даже сейф є. Якщо має хтось багато грошей, золото, то там кладуть. Шафка ще одна. Мікрохвильова піч, холодильник такий великий. І тут шафки гарні, все з дерева, дуже гарно. В двох будинках навіть є умивалка. У двох будинках, сьомому і восьмому будинку, навіть є посудомийна машинка. Ходіть до ванни, я вам покажу. Нова плитка, все новеньке, умивальник, туалет, тумбочка. Дуже гарна, шикарна кабіна. Новеньке все. О, щось воно не можу відкрити. Засуну пралку. О, супер. Два душі, великий і маленький. Ось це бойлер, пральна машинка. Індезіт. Дуже гарно. Зараз все буду мити і прибирати. Починаємо працювати. Саме перше зальємо унітаз, щоб він так чистий, але ж все бути прибрано, все гарно.
Починаємо працювати, мити кабіну. Перше намочу її. Вона гарна, але мити я її дуже-дуже не люблю. Тому що треба заходити всередину і вся мокра. От я вам зараз покажу. Для того, щоб зняти оцю дверку, треба зайти всередину. Це є дуже незручно. В тих кабінах то не треба заходити. Набагато ліпше. Але оця краща. Модніша, новіша. Маю таку штуку смердючу, вонючу і мушу нею пшикати. О, все, і починаю шурувати. Не дуже, бо то та хімія все розмиває. Головне потерти і змити все. О. Воно ще все новеньке. Тут жило тільки двоє людей, чистенькі. То раз, раз. І все. Та хімія роз'їдає все, і кабіну, і, напевно, середину. То вода дуже потихеньку тече, але буде чистенько. Сіф. Беру сіф і буду мити бродіка знизу. Мити унітаз. Ну, в тих будинках, якщо брудно, то є що прибирати. То не кімната з ванною. Тепер буду мити умивальник. Щоб було чисто. Ага. У мене ще є чудодійна тряпочка, що можна намочити, повитирати зеркало чи стекло, і не треба витирати на сухо. То є Вілета Актифібра. Дуже гарно. Зараз я вам покажу. Оце я її намочила, вона мокра. Видно, що мокра. І витираю, просто витираю стекло.
Воно зараз висохне. І не треба витирати на сухо. Дуже добре. Я те саме роблю і з кабінами. Повитирала і гарно. Ага. Нема ніяких розводів, нічого, воно висихає сухенько і все класно. Хочу подивитися в зеркало. Ідеально чисто. Тепер мікрохвильовку треба помити от тим, що я вам казала. Дуже добра штука. Мені вона дуже подобається, бо дуже гарний запах, лимонний. І нема... Перебиває всі запахи. Ось, побризкаю зараз. Трошечки тільки брудна, не було дуже брудно. Тільки так трішки. Тепер холодильник будемо. Ой, треба йти наверх тепер пропилососити, помити підлогу. Коврик я вже потріпала. Оце одна кімнатка. Вішачок стоїть, і це маленьке ліжко на одну особу. Друге. Тут є вихід на балкон. Моря тут трішечки видно. В тих сьомих будинках дуже мало видно море. О, ще все зелене. А там трішки видно море. Бачите. А від одного будинка і по номер 6 там видно дуже гарно тут море. І тут теж є мале ліжко. І велике. Тумбочка, поличка, тумбочка і така велика тумбочка. Все, беруся до роботи прибирати. Другий поверх готовий. Поприбирала, помила. Ще тільки накладки на матрац сюди має бути. Виперу і постелю. Сюди чистенько. Ще залишилося помити перший поверх. І все. І будинок готовий.
А тут є вихід на подвір'я, трошки видно. Вон видно перший будиночок, другий, трішечки третього, четвертого. І там мити другий, перший поверх.